На подвір'ї реабілітаційного центру для ветеранів російсько-української війни «Титанові» у столиці незвично велелюдно. Хлопці, які проходять тут лікування після поранень, із цікавістю поглядають на новенький Land Rover. Нині його передають нашим пораненим захисникам, аби вони вчилися керувати автівкою по-новому. Підтримати хлопців нині приїхала їхня вже добра знайома. Джозефіна Джексон за кордоном акторка фільмів для дорослих, а в Україні амбасадорка цього реабілітаційного центру. Каже, попри те, що постійно мешкає у Львові, намагається бодай раз на два тижні навідувати тут, у Києві, наших поранених захисників.
Та от говоримо про все підряд, в принципі. Я говорю про себе, вони розказують про себе, робимо відео, знімаємо тіктоки. Вони всі дуже також активні в соцмережах, тому їм всім дуже також цікаво зі мною так кооперувати. Перш за все, якщо вони раді, то і я рада. Мені приємно самі на душі. І мені здається, що коли людина доходить до цього піку, коли вона може вже сама себе забезпечити, наступна стадія – це допомагати іншим. Тому мені здається, от я вже пройшла той рівень, коли я допомогла собі, і зараз от моя місія, особливо під час війни, допомагати іншим.
Першим за кермо новенького лендровера сідає Сашко, хлопцеві двадцять три роки. Каже, раніше таксував і працював на будівництві. З початку повномасштабного вторгнення росіян вирішив піти до війська, але його спершу не взяли, бо в Зе Ес У вже були його брат і батько. А коли тато за станом здоров'я залишив лави війська, туди взяли Сашка. Згодом хлопець був тяжко поранений.
Ну, я думав взагалі, що це нереально. Типу, без ніг я ж розумію, що е, газував я постійно, ну, ногами. І я думав, що це нереально. Пройшло місяців п'ять уже. Я приїхав сюди в цей реабілітаційний центр, і з'явилася перша автівка, це «Мерседес». Потім пройшов курси керування на ручному управлінні, з водієм поїздив по городу, ну, на ручному керуванні. Взагалі я десь скільки, два, два місяці, да, за кермом уже.
Складно перевчитися було?
Е, ні, взагалі.
Нині Сашко показує нашій знімальній групі, як керує автомобілем по-новому.
Процес його роботи який? Від себе тормоз, до себе газ. Ну, газую.
То ви повністю керуєте рукою, по суті, однією?
Е, повністю так. У мене права рука, виходить, на, завжди на рычагу керування газу і тормозу постійно, і ліва постійно на рулю.
Хлопець каже, воював у лавах батальйону «Айдар», а поранення зазнав на Бахмутському напрямку поблизу Кліщіївки.
Штурмували ворожі позиції, штурм обійшовся з мінімальними втратами, бо без втрат штурми не проходять. Потім я проводив людей вже, щоб забрати своїх хлопців з позиції. Залишилось три, три хлопці з, мої, з, з мого відділення. І потрапили на протипіхотну міну, яка відразу залишила мене без лівої ноги.
А, і праву потім вже ампутували мені, бо не вдалося спасти. Реабілітація має проходити не тільки фізично. Фізично я вже е, в- в цілком е, відновився, а морально, е, морально це дійсно, ну, пі- підтримує. Ну. Приємно на такій машині, вона, без, вона безпечна.
Машина крута, Range Rover, е, потужний двигун дизельний, е, комплектація автобіографія дві тисячі одинадцятого року. Е, Я звернувся до наших друзів з Литви, з Вільнюса, і вони знайшли цю машину в Німеччині. Потім зробили фандрейзинг, е, придбали її, потім е, влаштували ручне керування, встановили. Тобто ця машина повністю відповідає стандартам з ручного керування.
А от перегнала цю машину до України ось ця тендітна дівчина Анастасія. Каже, без казусів не минулося.
Приключения были э, с нашими друзьями-поляками. А, Мы как раз попали в то время, когда они первые, вот, тра- первые забастовки были, и трактора они выпускали на все трассы, э, переграждали трассы. То есть мы ехали и полями, и сельскими какими-то дорогами. Но все получилось. С первых дней войны мы видели к- раненых ребят. И поэтому хочется для них все сделать самое лучшее, и чтобы они ни в чем не нуждались. Поэтому это уже за машиной мне ехать или еще за чем-то, то будет неважно.
Нині ж хлопці вже на цій новенькій машині, не гаючи часу, вирушають на тренування з баскетболу, бо реабілітація триває. Юрій Пугач та Орест Пона, П'ятий канал.